Я вот когда завалило, я же говорю, я помню, что плита у меня упала. Вот одну сторону в левой стороне и правой стороне плита упала, и все, я больше ничего не помню. И легко у меня была какая-то контузия. Тут было тот день, вот именно в эту ночь семь человек. Нас трое, первые же завали, они как-то самостоятельно вышли, а меня вытащили, помогли мне вылезти оттуда сотрудники эм че эс, спасибо им. А брат еще вот старается, они ищут, постараются они вытаскивать его. Надеюсь, что он жив, и остальные люди тоже живы и здоровы.
Где, Серега? Внизу. Да я понял, слева, справа.
Вот туда, да, спиной к крану, правее туда.
Вот то надо разбирать.
У нас образцовый танцевальный коллектив «Виктория». И вот это уцелели их костюмы. То, что мы можем. Взрослая костюмерная полностью уничтожена. Вся звуковая, световая аппаратура тоже. Зрительный зал. Здесь очень много занималось вокальных, хореографических, театральных кружков. Проводились городские мероприятия, районные.
Ну, як бачите, рашисти, що натворили. Стид і сором. Учнів не було, військових не було. Ну, це таке твориться, я не знаю. Їх Бог покарає, я так думаю. Півшколи нема. Внизу це тір був, зверху це перший поверх, це були боротьба, дзюдо. Другий поверх був комп'ютерний, а третій хімкабінет. Був охоронець, але він живий. Його зараз тут нема, бо він вдома. Відлежується.
Не завалило?
Він, він в шокі. Ні, не завалило, він був в другому крилі, йому повезло. Аж у підвал вибух дійшов. Три поверхи знищено. Жаль. Рідна школа наша. Оцей угол школи вже знесло зовсім. Але будемо жити. Все відремонтуємо.
Жалко, що великі кошти треба. Уже і телефон той замов.
Е, Ну, дивіться, загальна кількість е, начебто два приходи, а безпосередньо боєприпас, який був вилучений, е, це був двигун від С триста. Це взагалі система земля-повітря, але вже давно була підозра, що е, російська сторона використовує їх як земля-земля. Е, Він більше осколкової дії, і в нього доцільність його використання в даному випадку для мене не зрозуміла. Просто аби налякати і, напевне, щоб якмога більше людей пошкодило осколками, тому що там дуже велика кількість металевих осколків.
Спортивний вели е, дзюдо.